Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Я ведуча Анастасія Багаліка і моя співведуча Ірина Татарчук, голова громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям і торгівлі». Сьогодні ми будемо говорити з Вікторією Масловою, засновницею бренду «Весна». «Весна» – це український бренд рослинної косметики, який був створений у Бучі в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто він має вже таку чималу історію, вже дев'ять років бренду. Це сімейний бізнес з власним виробництвом, від вирощування рослин аж до розробки рецептури і, власне, виготовлення косметики. Про це сьогодні і поговоримо. Вікторія, я вас вітаю. Доброго вам ранку.
Так, вітаю. Дуже рада бути тут.
Раді вас чути і бачити, особливо раді говорити з брендом, який, очевидно, пережив за ці дев'ять років такі не дуже легкі часи, тим не менше бренд існує, працює і у вас все добре. Чи не так?
А, так, насправді наш бренд щороку масштабується, і незважаючи на те, що наша історія припала і на пандемію, і на повномасштабну війну, це дозволило нам знайти якісь нові можливості і розвиватися.
А розкажіть про заснування і про те, як все почалося. Я так розумію, ви не одразу виросли у ціле виробництво косметики, а це все відбувалося якось поступово.
Так, насправді все почалося з потреби, не з бізнес-плану, і саме з потреби мого маленького братика вирішити питання з атопічним дерматитом. І тому, перш за все, ми з мамою почали для себе на кухні без бюджету, щоб допомогти собі і своїй сім'ї. Пізніше це все розросталося, і ми не вкладали ніякий бюджет, ми просто займалися рефінансуванням бізнесу. Тобто ми почали виставляти на Фейсбук, почали з'являтися перші клієнти, вони почали давати нам дуже хороші відгуки, ми зрозуміли, що це можна масштабувати, і з цього можна зробити ось цю нашу справу життя. Саме тому такими поступовими кроками ми зростали більше не на інвестиціях, а на власних силах, на власних зусиллях і постійній праці.
Ти зазначила, що без бюджету фактично це все відбувалося, але все ж таки відбувалося з таким досить е, чітким, напевно, що організаційним підходом, оскільки я знаю, що і мама, і ти постійно навчаєтеся цій справі, немає спеціальної у вас спеціальності, так, бути в цьому бізнесі. Як це все відбувалося? І е, зазвичай у нас попереднього разу була мама і донька, і ми запитували Про партнерство, і хочемо також у тебе запитати, як партнерство також налагоджувалося, тому що це досить тривалий строк для партнерських таких стосунків, так, в бізнесі, як у вас це відбувається?
Так, ми розвивалися, знову ж таки, більше опираючись на свою працю, і для того, щоб саме розвивати бізнес, потрібно дуже сильно все організовувати, тому що ти можеш багато вкладатися, але вкладатися не в те, що потрібно. Тому я, наприклад, постійно навчаюсь, моя мама постійно навчається. І в плані партнерства нам допомогло те, що ми дуже чітко розподілили обов'язки. Моя мама, вона займається більше всіма виробничими питаннями, проходить постійне навчання. Зараз вона, наприклад, отримала сертифікацію по джі ем пі, тобто вона може робити ці ревізії на виробництвах. А я, наприклад, вчуся більше бізнес-процесам, як це все структурувати, як це все просувати, продавати і так далі. І насправді сімейний бізнес – це така річ, до якої потрібно бути готовим, тому що це залежить від людини. Якщо, наприклад, у мене мама класна, мені з нею дуже легко працювати, але я розумію, що, можливо, не всім так пощастило, можливо, в когось є токсична людина поряд. І тому я не можу радити всім починати сімейну справу, тому що може це погіршити стосунки, бо в бізнесі це все максимізується. Тобто, якщо були якісь проблеми, мені здається, що вони стануть більше. Якщо були навпаки якісь позитивні речі, вони стають більше, тому що ви працюєте, ви щодня йдете до якоїсь мети.
Я так думаю, що ви почали з лікувальної косметики, тому що згадували атопічний дерматит, і от, звичайно, хочеться запитати, чи потрібно мати якісь спеціальні знання, щоб почати виготовляти таку косметику.
Так, це була така основна із проблем, із наших викликів, тому що ми не могли добути ці знання, які потрібні були. Ми починали в п'ятнадцятому році, і тоді не було такого, як зараз, буму натуральної косметики. Тому що, в принципі, тоді натуральна косметика, вона не сильно була розвинута як напрямок, і не було такого, як зараз, що ти дійсно можеш зайти в Інстаграм, подивитися, що у нас є багато різних виробництв, і матимеш вибір. Тоді більше люди купували дійсно в масових таких місцях, там, супермаркетах, більш аптечних магазинах. І тому пошук знань – це було одним з найважчих для нас. І моя мама почала шукати різні курси, проходити різні міжнародні курси, тому що в Україні ми на той час не знайшли нічого. Зараз уже з'являються, зараз уже для нового покоління підприємців, які працюють в косметиці, у них вже достатньо інформації в Україні, щоб почати виготовляти це все. Тоді ми більше йшли всліпу. Проте ось це бажання знань, воно залишалося, і ми знаходили те, що нам було потрібно.
Цей розвиток відбувався у вас послідовно, і я знаю, що це все відбувалося динамічно, і, і дійсно ви не раз приймали участь і у наших програмах, і, і програмах інших колег. Як все відбувалося під час повномасштабного вторгнення, оскільки Анастасія згадала, що ви дійсно компанія, яка працює в Бучі. Як тоді було і, ну, що ви з цим робили, і як ви вижили, і більше того, знову динамічно розвиваєтесь?
Ну, для нас це був найважчий період нашої діяльності, але ми навіть не задумувались про те, щоб закривати справу, про те, щоб не відновлювати її. Ми будували все своє життя в Бучі. Це для нас був не просто там бізнес, це була дійсно справа в Бучі, якою ми жили і в яку ми вкладалися. Ми там не їздили на відпочинок, а все тягнули якесь обладнання на своє виробництво в Бучу. І тому ще наклалося з тим це все, що ми там самі проживали, ми там мали дуже багато друзів, знайомих, наших клієнтів, яких ми щодня бачили в магазині, і тому важко було усвідомлювати, що наше місто, воно змінюється, і ми важко це переживали, особливо, коли ми побачили перші фотографії. Тоді був такий певний злам психологічний, коли ти розумієш, що ти вже, якщо навіть повернешся додому, дім він буде іншим, він буде не такий, як був раніше. Що ти повернешся на своє виробництво, а воно не буде таким, як ти його вибудовував дуже багато років до того. І тому тоді для нас було важливим, що ми можемо робити прямо зараз. Я думаю, що якщо підприємець губиться, він не має думати дійсно на багато років вперед, коли він не може думати багатьма роками наперед. Якщо він в такому стані замороження, краще подумати, так, що я можу зробити зараз? А зараз я можу перевести наші меблі, наприклад, які залишилися після окупації на виробництві. А зараз я можу запустити якісь корисні соціальні продукти, які буде корисним на фронті і для людей, і на щось буде впливати. Тобто, який в мене буде імпакт на це суспільство, як я можу вплинути позитивно, <laughs> як, як я можу стати маленькою частинкою чогось більшого. І тому, коли ми пережили вже з виробництвом окупацію, ми релокували бізнес до Львову і там і залишили його. І ми зрозуміли, що для нас так краще буде поки що, бо це психологічно важко повертатися до Бучі, але ми одразу після окупації відновили там свій фірмовий магазин, і він досі працює. Ми зробили нещодавно в ньому повністю ремонт. Взагалі там немає залишків того, щоб нагадувало про ці страшні е, часи для цього магазину. І я рада, що ми можемо продовжувати там працювати у Бучі.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні ми спілкуємось з засновницею бренду «Весна» Вікторією Масловою. «Весна» – це український бренд рослинної косметики, створений у дві тисячі п'ятнадцятому році у Бучі. Вікторія, а розкажіть про ваше виробництво, тому що ми на початку розмови згадували, що у вас повний цикл від вирощування трав аж до виробництва самої косметики. Чи одразу ви почали і вирощувати теж, і як це відбувалося, і що значить вирощувати трави в Україні? Ми розуміємо, що цей процес так само має бути сертифікований і дуже чітко проконтрольований.
Так, ну, насправді ми розвивалися поступово, тому що коли ми починали, знову ж таки, у нас немає, не було такої цілісної картинки, де ми беремо сировину, як ми її оброблюємо, як ми її використовуємо. Тому спершу ми замовляли цю сировину в інших постачальників. Коли ми вже допрацювали свої формули, коли ми вже виходили на державну сертифікацію, ми зрозуміли, що нам потрібні більші об'єми, і ми маємо не залежати від інших постачальників, ми маємо цю сировину, яка для нас важлива, яка є ключовою для рецептури, виготовляти самі. Відповідно, на одному із таких зустрічей еконапрямку ми знайшли людину, яка проживає в Чернігові, яка за освітою біолог і яка мала поля. І ми домовилися про співпрацю, щоб під нас вирощували трави, і щоб ми контролювали повністю цей процес в тому плані, щоб він точно був вирощений на екологічно чистих полях, щоб там не було впливу траси, щоб це було специфічно висушено, щоб зберегти повністю всі корисні властивості трав. І тому ми ось дуже великий проміжок часу саме вирощували трави в Чернігівській області. Проте після того, як почалася повномасштабна війна, ми не змогли продовжувати це робити, і ми зв'язалися з нашими знайомими в Запорізькій області і викупили там всі трави. Але зараз, на жаль, ця земля окупована, і ми знову в пошуку землі, на якій ми будемо вирощувати, тому що наша концепція косметики якраз складається з того, що ми використовуємо те, що рідне для нас, для нашої шкіри, а саме ці українські трави. Тобто ми беремо те, що близьке до нашого Д Н К. І зараз ми шукаємо ще, ще поле, це у нас відкрите питання, проте я думаю, що це обов'язково має бути.
А розкажіть, може, тоді, які трави ви вирощуєте і що це за трави?
Е, так, ну, за наші трави це календула, смородина, кропива, череда, чебрець, Ем, ось це такий основний перелік, який ми використовуємо. Ну і, звісно, деяку сировину, яка не вирощується в Україні, ми імпортуємо, там, зокрема, масло какао, масло ши. Ем, ось ми розуміємо, що це в Україні ми не візьмемо, бо його тут немає. Проте те, що ми можемо взяти і виростити на цій землі, то ми це так і робимо.
А розкажи ще, будь ласка, про асортимент продукції. Я дуже люблю вашу продукцію і користуюся постійно. Це один з моїх улюблених брендів. І, і лавандовий крем ваш чудовий. Я бачу, що ви зараз запускаєте нову лінійку цього крему, оновлену. Розкажи про саму косметику, про мавку, звісно, можна згадати, всі ми знаємо про це, але, але так, щоб попишатися тобою ще раз і вашим брендом. Розкажи, будь ласка.
Так, дякую. Ну, у нас більше ста позицій продукту, і ми собі ставили за ціль закрити повністю потребу в догляді. І в жіночому, і чоловічому, і дитячому. І тому у нас є різні лінійки. Це лінійка догляду і за обличчям, тілом, волоссям, і ми постійно розширюємося. У нас зараз буде ще ребрендинг, ми будемо більш уніфікувати дизайн і робити цей продукт більш впізнаваним, тому що ми впродовж цих років ми виготовляли дуже багато лінійок під запит і потреби суспільства. Зокрема, наприклад, у нас є лінійка з пребіотиками, за яку ми отримали нагороду за інноваційність, ми її зробили під потреби того часу, тому що коли почалася пандемія, всі почали носити маски і почалися у людей сильні висипи на цьому фоні. І, і відповідно, ми зробили, коли косметику з пребіотиком, вона була помічна саме на той час. І постійно ми виготовляли різні лінійки під потреби і запити е, того суспільства, яке було на той час. А зараз ми хочемо це все об'єднати, уніфікувати, щоб Весна стала таким цілісним брендом, щоб була в єдиній концепції. І е, у нас е, продукти, вони, е, в принципі, закривають якусь певну потребу. Тобто, як ми їх розділяємо? У когось є пігментація, у когось купероз, у когось є передчасне старіння, у когось підвищена чутливість, у когось одразу реакція на сонце, ну і так далі. Тобто, і ми знаходимо ці всі потреби людей і підбираємо продукт. І вся косметика діє за принципі, принципом конструктора. Тобто немає такого, що якщо ти взяв один засіб з одної лінійки, ти не можеш взяти інший засіб з іншої лінійки. Ні, вона дуже гарно поєднується між собою, і ти вибираєш по потребі своїй. І ми націлюємо наших консультантів в наших фірмових магазинів на тому, що ми не продаємо косметику, ми надаємо послугу якісного консультування, якісного догляду. І краще не більше продати, а краще, щоб людина була дійсно задоволена, а вона буде задоволена, коли її потреби вирішаться. Тому, перш за все, ми питаємо, а яка у вас потреба, а що ви хочете, а які у вас особливості, а як ви живете? Тому що, можливо, людина не зможе робити сім етапів догляду, і це абсолютно нормально. Нам, ну, так люди і говорять, що я, наприклад, не буду там користуватися масками, кремами, пілінгами, просто мені треба щось там базове і все.
І спосіб життя також впливає на цей підбір. От, і тому у нас дуже багато засобів, більше ста штук, яких я дуже сильно люблю, і можу про них розповідати дуже багато, <laughs> але е, основа якраз заключається в потребі. І зараз ми, наприклад, випустимо нові маски для обличчя, і вони також будуть саме по потребах. Пігментація, оновлення шкіри, регенерація, детокс, е, чорна маска там на глибоке очищення. Тому е, насправді тут дуже багато можливостей для розвитку, але і це за собою тягне те, що е, ти маєш дуже багато працювати, щоб встигати за цим світом косметики.
Вікторія, а ви згадували, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ви починали, в Україні не було такого великого ринку натуральної косметики. Він почав з'являтися. Розкажіть, як люди реагували на вашу продукцію, як вони реагують зараз? Можливо, як змінилися звички людей у догляді за своїм тілом, обличчям і шкірою?
Це дуже хороше питання, тому що дуже є шалений розвиток в цьому плані сприйняття натуральної косметики. Е, насправді, коли ми починали, люди дуже добре реагували. Е, так, можливо, от ми починали не з тих умов, що зараз. Тобто у нас було дуже маленьке виробництво. Перше виробництво це взагалі було дев'ять квадратних метрів. Але ми вкладали дійсно тоді, ну і зараз, але тоді прям ми дуже сильно вкладали в це душу, і люди це все бачили, вони це все розуміли. Вони розуміли, що так, немає того пакування, немає там якихось лейблів, які там є в інших транснаціональних компаніях. Але ти береш цю косметику, і вона діє. І це було ключовим для нашого розвитку, бо можна багато говорити, що український виробник класний, або що ти там крутий, красивий, але якщо це не буде діяти для людини, вона не буде тебе підтримувати, вона не буде це купувати. І тому для нас тоді було важливо донести якраз, що косметика ефективна. А це у нас робилося сарафанним радіо. Тобто людина просто продавала іншій людині. Ми дуже повільно розвивалися, тому що ми не вкладалися на маркетинг на першопочатках, але це було дуже таке органічне зростання, тому у нас була дуже лояльна аудиторія. Зараз, звісно, вже у нас інший масштаб аудиторії, і зараз уже з косметикою це такий червоний ринок, тому дуже є багато маніпуляцій. Хтось називає, що він натуральний, але він не натуральний. У когось там, наприклад, був негативний досвід з іншою косметикою українською, він уже не бере жоден український бренд. Тому зараз суспільство, воно дуже вибагливе до цього, але це і добре, тому що е, зараз, от, наприклад, у нас українська така культура, українське суспільство, воно дуже багато вимагає до компаній, але це круто, тому що компанії можуть дуже сильно вдосконалитись і пройти таку е, дуже хорошу школу <laughs> від е, самого суспільства, яке буде е, просити там певні критерії, певне пакування, певну дію і так далі. Тобто це дуже хороша бізнес-школа, але в житті.
Попри оці всі виклики, е, можеш назвати, не знаю, три, е, таких позитивних моменти, які для тебе визначені як такі, що ти будеш продовжувати обов'язково цю справу, тому що ось один, два, три тебе там, не знаю, надихає, приваблює, подобається, чи ти любиш виклики?
Е, ну, ми змушені любити виклики, насправді, як би ми не ставились до цього, але ми маємо їх приймати, <laughs> бо іншого виходу немає. І тому так, ну, мабуть, люблю. <laughs> Перше, це відгуки людей, і, і найважливіше. Ми просто за час окупації Бучі ми стільки почули відгуків, що, ну, я не можу навіть передати, ми не могли там опускати руки, тому що ми бачили віддачу людей, у нас прям до сліз проривало, тому що люди брали свій наплічник, коли вони там вибігали з Мішаєва цю косметику. Вони писали, що ця косметика дає відчуття дому, тому що вона зроблена з тих українських трав, і коли там я користуюся у Варшаві, я ніби повертаюся у свій там Гостомель чи Ірпінь, і я от відчуваю, що це там українське, і що воно мене щось наповнює, дає, переключає. Зараз ми бачимо дуже багато відгуків позитивних уже нових людей, тому що зараз все рівно більше про нас бренд почули після, після Бучі, і ми бачимо, що людям дійсно це подобається, тому що якщо це не подобається людям, тоді я не бачу сенсу це робити. Ну, тобто, тільки ти можеш для себе робити. І от це головне, щоб в тебе був відгук від людей, віддача, що вони готові заступатися, бути амбасадором твого бренду. Друге, це те, що ця косметика, вона потрібна і мені також, тому що я не уявляю життя, в якому не буде весни, і що я тоді буду робити, куди я піду, я постарію, <laughs> я буду з пігментацією. І я розумію, що навіть от я не можу знайти для себе якусь круту альтернативу. Так, є дуже класні продукти, особливо зараз багато українських косметичних брендів, зокрема, з якими там ми працюємо, вони дійсно дуже якісні. Але для себе от я настільки звикла до цієї косметики, ми її виробляємо, і я прямо впливаю на неї там також якимись своїми потребами, також своїми ідеями, те, що там мені, наприклад, зокрема, потрібно, і там моєму оточенню. І це така думка людей спочатку про новий продукт, а не просто там ти собі придумав, що він має бути. Ні, це м, така збірна думка. Тому друге, що мене мотивує, це те, що я не зможу залишитись без неї <laughs> вже, тому що я вже як залежна від цього, <laughs> не уявляю життя. І третє, це вплив, який ми можемо зробити на світ. Кожен з нашої команди, він розуміє, що він не просто частинка компанії «Весна», Він реально може вплинути на світ тим, що він тут працює. Ми можемо більше донатити, ми можемо робити більше соціальних речей, більше вкладатися в якась користь, яка буде в суспільстві. Ми розуміємо, що ця компанія, вона має набагато більший ресурс, ніж ми окремо. І це така комплексна дія. Тобто ми б, якщо б окремо там всі стали б і щось зробили там корисне для суспільства, то ми б все рівно не зробили б стільки, як ми робимо це разом. І ми доповнюємо один одного. Тому ось цей вплив на світ і вплив на суспільство, особливо зараз, він є дуже важливим для мене. Я розумію, що я б одна, я б не, точно не зробила стільки, як ось ця компанія робить.
Ведення бізнесу сьогодні в Україні. Які можливості перед вашою компанією, ну, можливо, перед схожими бізнесами, так, з вашої індустрії? Що ти бачиш, які можливості ти використовуєш і куди ви прагнете?
Ну, е, перш за все, я прихильник того, що ми маємо завоювати <laughs> довіру власних клієнтів, українців. Я розумію, що українська косметика, вона не користувалася такою довірою, тому що у нас не було розвинутої індустрії, і все рівно досі є стереотип, що крутіше швейцарська або ізраїльська. От тому для мене важливо, щоб люди зрозуміли, що українське – це також круте, і зараз можливість в тому, що люди більше довіряють, і ми можемо більше їм просувати цю ідею, і вони більше користуються. І також ми хочемо експортувати, звісно, виходити на нові ринки і отримати нових клієнтів.
Що ж, побажаємо вам у цій справі успіхів, тому що розповідати світу про круті українські бренди – це завжди те, що ми заохочуємо і підтримуємо, зокрема і в подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Я дякую Вікторії Масловій, засновниці бренду «Весна», бренду рослинної української косметики, створеному в Україні, в Бучі в дві тисячі п'ятнадцятому році. Про нього ми розповідали в сьогоднішній програмі. А ми – це я, ведуча Анастасія Багаліка, і моя співведуча, очільниця громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям і торгівлі» Ірина Титарчук. Будемо прощатись. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.